Її життя сповнене творчості та естетики. Вона фешн-стиліст, іміджмейкер, костюмер фільмів та серіалів. Має досвід роботи у різних містах України та за її межами. А ще вона мама двох дітей та фітнес-модель. Це «Диван на Рудані». В гостях сьогодні Марія Сиволап. Марія, радий бачити, радий вітати.
Привіт, привіт.
Дякую, що завітала до наш диван. Маю надію на те, що у нас сьогодні буде цікаве спілкування.
Обов'язково.
У нас попереду майже двадцять хвилин і пропоную вже традиційно для нашого проекту подивитися невеличке прев'ю. Давай?
Давай.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Марія Сиволап – фешн-стилістка, іміджмейкерка, костюмерка фільмів та серіалів, організаторка зйомок. Мама двох дітей, фітнес-модель. Надихається подорожами, архітектурою, модою різних епох, а ще сучасними жінками.
Дійсно, є про що поспілкуватися, тому що хочеться бачити поруч з собою гарно вдягнутих <laughs> людей. Я скажу так, що завжди хочеться, щоб все було максимально естетично. Я також за естетику. І зараз я хочу запитати перше питання. Давай про історію. Як взагалі ти прийшла до моди та до стилю? Розкажи, будь ласка.
Міш, ну, напевне, ця, ця історія взагалі з дитинства, коли ще ти перед дзеркалом стоїш і приміряєш мамині речі, к-, підбори, накручуєш шарф і уявляєш, як це може бути, е, в нестандартній комбінації речей. Але далі, е, мене так звела судьба, я працювала у місцевому ЗМІ, де займалася організацією зйомок. І там мені доводилось більшу частину роботи підбирати образи для людей, тому що вони, для мене образ – це повноцінна така система. Від того, як виглядає людина, е, зачіски, догляду за собою, звісно, до речей. І коли ти вже багато разів це робиш, ти розумієш, що це людям потрібно. І так виникла далі ідея про те, що потрібно це все систематизувати, навчатися десь і, і, і постійно навчатися, тому що ця сфера, вона дуже швидко така текуча і потрібно завжди бути на плаву, в те-, в течії. Тому навчатися тут потрібно постійно, і з цього ми почали.
<laughs> Слухай, ну це цікаво. Все з дитинства розпочинається найкраще, здається мені, що відбувається в житті, якісь основи, вони закладаються безпосередньо в дитинстві.
Так.
Я радий, що зараз ти займаєшся улюбленою справою.
В цій справі що тебе найбільше надихає?
Взагалі мене дуже надихають жінки. Я на цьому періоді життя вдягаю переважно жінок або для подій, або для якихось заходів, або для фотосесій, тому що м- мені подобається розкривати саме жіночність через одяг. Мені здається, це найбільш такий видимий аспект, який може це продемонструвати всьому світу. Тому мене, звісно, надихають жінки, але я дуже люблю подорожувати. Коли подорожуєш, ти надихаєшся архітектурою, іншими містами, іншими людьми, ти бачиш е, інший менталітет, що вони собі дозволяють, а що не дозволяють. Починаєш це все якось поєднувати в голові і вже при, приїжджаєш з новим е, подихом для творчості тут.
Ну, а взагалі, те, що, ну, умовно, давай так скажемо, те, що відбувається за кордоном, чи має воно місце в Кривому Розі?
Дивись, все дуже, насправді, ситуативно відповідно до якоїсь місцевості. Якщо ти перебуваєш в Італії, ну, переважно там в Мілані, особливо коли це перед показами Fashion Week, ти можеш побачити іноземців, які собі дозволяють будь-які стилі комбінувати. Особливо, коли ти приїжджаєш за кордон, ти розумієш, що тебе не знають, можна трохи виділятися, <laughs> трохи проявлятися. Це, це дуже класно, тому що у нас взагалі в суспільстві, особливо в нашій місцевості в Україні, ще дуже діє момент, про що, а що про мене скажуть, а що, якщо я буду виділятися трохи більше, ніж інші. І це людей трохи лякає. Там же це нікого не лякає. Дуже цікаво просто попити чаю і подивитися, як проходять люди. Я, в мене навіть є спеціальна папка, де я фотографувала людей, бо це цікаво. Вони роблять такі речі, які не роблять ми. Але якщо ти приїжджаєш, ну, наприклад, у Німеччину, там трохи є інша е, система, це така консервативна країна, там майже всі, там вже коли ти вийшов навіть в піжамі, ти вже виглядаєш яскраво. Але знову-таки, якщо це Берлін, це взагалі момент того, що люди дуже яскраві, всі такі прям неординарні. Якщо це якісь інші міста, то це трохи поспокійніше. Так само, ну, можна брати різні місцевості, тому це клімат, це дуже-дуже багато якихось умов, які можуть впливати на зовнішній вигляд.
Слухайте, ну, здається мені, що і на зовнішній вигляд може впливати настрій людини безпосередньо, яка звертається. Ось цікаво мені дізнатися, коли, Марія, ви працюєте над образом, коли перед вами є дівчина, яка вас знову ж таки надихає, скажімо так, на що ви звертаєте відразу увагу? Чи є якісь певні ключові елементи для побудови того чи іншого образу?
Міш, це дуже цікава тема, тому що коли людина приходить, дівчина до мене приходить, це така, знаєте, паралель з психологією. Ти вже бачиш, що вона хоче. Вона тобі, ми, з- я зазвичай, коли працюю з дівчатами, дуже прошу, щоб вони мені прислали референси, приклади, як вони хотіли б себе бачити. І зазвичай це або сміливі якісь образи, які ти не можеш дозволити собі у повсякденному житті, або в тебе немає цих речей, ти не купуєш, і є якісь певні обставини, які не дозволяють собі виглядати так. Але зазвичай це все одно така, знаєш, е, д- к- крик допомоги. <laughs> Да, е, про те, що е, дозволь мені бути е, більш жіночною, більш відкритою, тому що зазвичай все одно ми якось так трохи притупляємо. Бо, може, чоловік не там забороняє носити якісь речі, або є специфіка, досі є, так, так.
А таке ще до сих пір буває?
Є якась специфіка е, у фігурі, яка тобі, ну, може не дозволяти ходити. Е, Зазвичай я вдягаю все одно на фотосесії заходи, тобто це така ситуативна е, подія, яка ти вийшов гарний, е, відфоткався або показався на, на людях, і все, ти в житті так не ходиш. Я не стилізую персональні, персонально людей, тому що це зовсім інша специфіка, там потрібно збирати, знаєш, як у лікарів ці- повний анамнез, куди ти ходиш, скільки разів, щоб підбирати ці луки.
Угу.
А це трохи інше. Це тут, знаєш, така трохи театральна гра з психологією, де, де ти можеш побути або іншою, або відкрити себе. Зазвичай я дуже часто е, чую коментарі: це я? Я можу бути такою? Так, ти можеш, проте, е, знаєш, як трохи перекладуть відповідальність, дозволь мені бути такою. Дозволь, от побач, як, як може бути, дозволь мені бути такою. Ще трохи є оця тенденція у наших дівчат.
Ну, слухайте, якщо є тенденція, то я впевнений в тому, що є можливість їм в цьому допомогти. Окей, якщо ми кажемо про ситуативні якісь образи, луки, нещодавно закінчився двадцять четвертий рік, розпочинається двадцять п'ятий рік. Ем, просто цікаво дізнатися для мене особисто, чи ти якусь вела статистику, ну, умовно, які образи хотіли на себе приміряти ті, хто до тебе звертався. Можливо, там якісь переважали над іншими. Цікаво про ось це дізнатися.
Я тобі скажу, що так, е, за рахунок того, що я працюю у декількох містах, е, переважно більшість у Кривому Розі, але і працюю в Києві, це тотальна різниця у всьому взагалі.
Чому? Ось чому так? Скажіть мені, будь ласка, чому так? Постійно якісь певні порівняння.
Я тобі е, поясню.
Давай.
Е, найбільше у стилістиці працює надив... надивленість.
Так, надивленість.
Да, тобі потрібно дивитися на інших людей, а найбільша кількість подій відбувається у столиці, і ти можеш бачити, як люди, люди вдягаються, скільки раз, які макіяж і зачіски вони підбирають, що саме в тренді. І це така, м, ну, класна можливість це все бачити прям е, перед собою. У нас в Кривому Розі є момент того, що ем, людям ще хочеться відобразити себе в найкращому світлі, тобто зробити найяскравіший макіяж, таку зачіску, щоб, ну, було видно, що ти був у перукаря. В Києві зовсім по-іншому.
<laughs> Це точно.
Зовсім. Ти приходиш і так дивишся, думаєш, боже, а нафарбована чи ні? А ти розумієш, що людина нафарбована, але вона зроблена настільки все ем, природньо, ніхто не потребує оцієї яскравості. Так само і в одязі. Вони класно комбінують речі, але немає такої там яскравості, паєток і всього того, що є у нас. По статистиці найбільше, ем, ну, скажімо так, ми були в тренді, це добре. В тренді вже котрий рік прозорість, прозорі тканини, і дуже люблять дівчата трохи такі моменти жіночності, де можна підсвітити це, але там прикривати жакетами, плащами, і, напевно, це найбільше такий був ем, частий запит на жіночність, але таку прикриту.
Угу. Це цікаво.
А Київ?
А Київ, <laughs> давайте Київ.
А Київ? <laughs> Давайте повернемось.
Давайте.
Там більш розслаблені образи, такі оверсайзові жакети, сірі, пастельні тона, все, що можна, обробка така, знаєте, трохи з шумом або без обробки. У нас ще люди дуже люблять так, щоб притачили, гарно попрацював.
Щоб глянцево це було.
Да, щоб шкіра була така гладенька, ще загорівша, якби ти, ти вчора приїхав з відпочинку. Таке ще дуже люблять, але також вже переходить ця тенденція, все-таки ми, ну, я не знаю, чи можна так сказати, наїдаємось е, оцього всього і вже також йдемо на таку більш е, відкритість, спро-, спрощеність у образах і взагалі у, у фотографіях, фотосесіях.
Угу. Ну, знову ж таки, давайте ще про те, що відбувається. Мені просто а, зараз це, за Кривий Ріг то десь мені защемило про те, що ну, ми ж змінюємось. Марія, ви ж помічаєте взагалі зміни в запитах, по-перше, в образах. І скажіть, будь ласка, чи взагалі ми зможемо навздогнати та, знаєте, як то кажуть, бути поперед того самого Києва?
Е, Міш, у нас трохи складна ситуація в місті з вибором речей. Я думаю, що всі нас, дівчата та й хлопці, знають. У нас за рахунок того, що ми провінційне місто, ми не мільйонник, ми м, обмежені е, речами, магазинами, які можуть заходити до нас в великі торгові центри. Тому ця, це ми залишаємо великим містам. І за рахунок цього людям або незручно їздити, або е, всі ми знаємо, що зараз доставки через ситуацію, вони також або затримуються, або якось йдуть. Тобто ми можемо замовляти за кордону якісь речі, але це також трохи складно. Нам легше усім. Я усіх питаю, дівчат, звісно, є певні, хто постійно замовляє за кордоном, але це потрібно знати свою розмірну сітку, як вона сяде, або десь приміряти. Людям потрібно заходити, приміряти і купувати.
А у нас така можливість, ну, трохи вона обмежена, тому що, ну, і багато хто виїжджає, багато хто вдягається або за кордоном, або в великих містах. І за рахунок цього ми маємо те, що маємо. Але я хочу сказати всім дівчатам, вони молодці. В будь-якому випадку всі гарно вдягнуті, всі охайні, всі намагаються за собою дивитися, і це дуже гарно. Нам потрібно рівнятися і на Київ, і на Париж, і на Мил-, і на Мілан, ніхто не каже, це супер. Але ми маємо свої переваги, ми вичерпуємо максимум з того, що у нас є. У нас багато фотостудій, вони також намагаються змінюватися і декором, і всім. Вони також намагаються це робити під цю простоту. У нас є фотографи, які працюють у цих напрямках, вивчають, розвиваються. Я якось це також докладаю до, да, до цього зусиль.
Ну, ви докладаєте нормально зусилля.
Тому е, все супер, нема питань, просто ще є якісь моменти, які я, я розумію, що нам потрібно просто допрацювати, довідбити цю тему, щоб всі насолодилися, всі отримали ці класні фешн-фотки, і далі ми обов'язково підемо е, у простоту, як я кажу, до себе, <laughs> назустріч до себе.
До себе ближче. А, ще питання. Взагалі, чи спостерігали ви, Марія, за тим, як сезонність впливає на образи, які необхідно створювати? І взагалі вам особисто, чи є, ну, скажімо так, певні сезони, там, можливо, літні, зимові і так далі, коли простіше працювати, коли є, ну, умовно, там, ще додаткова якась порція натхнення, і взагалі, як це все впливає на вас та на о, запити безпосередньо?
Ну, в стилістиці взагалі найкращими такими фешн-сезонами є осінь і весна. Чому? Тому що це багатошаровість. Тобто це оцей перехідний період, коли ти можеш вдягнути базові джинси, футболку, але додавати курточки, сорочки, якісь кардигани і дуже урізноманітнити свій образ в цілому. Це можуть бути капелюхи, бейсболки, якісь цікаві аксесуари, сумки. Це все можна робити що в зим-, що в весняному сезоні, що в осінньому, це все можна поєднувати. Єдине, що осінній сезон – це в нас такі глибокі кольори, там зараз був в тренді шоколадний, був бургунді, вони такі, вони такі дорого-багато, гарні такі.
Ага, ага.
Так, вони, а весна – це завжди вже хочеться всім чогось ніжного, пастельного і такої якоїсь більш комбінаторики переходять до шовкових суконь, до спідничок, вже ми знімаємо там светри, хочеться взагалі трохи підроздягатися, але ми розуміємо, що ми живемо в тому кліматичному поясі, що в нас весною тепло наступає вже, ну, там, на початку травня, а, вс-, а оцей весь сезон, особливо березень, у нас дуже такий ще мокрий, і він незручний йти, особливо в Кривому Розі. Я просто фанат е, світлих речей. Я, я коли надягаю там довге пальто максі світле, я розумію, що це просто на один раз, так само, як і взуття.
Тому це такі також у нас територіальні моменти. Е, це стильно, модно, класно. Наприклад, зимою е, дуже багато, якщо ми беремо фотосесії або заходи, люди дуже хотіли фотографуватися е, в шубах, в якихось таких новорічних моментах у цих всіх. До речі, дуже слідкують там за Пінтерестом, за моментами, що дівчата більш там копіюють, і ми також намагаємось бути в тренді. Щодо літа, скажу так, це такий сезон, я його не дуже люблю, саме я не люблю, тому що взагалі це жарко, і я вважаю, що тут повинно бути комфортно літом. Це повинно бути комфортне взуття, одяг, який тобі дозволяє дихати шкірі. Звісно, це може бути гарно, це мо-, але вже комбінаторика трохи змінюється. Але можна дограти яскравими аксесуарами. Це, за це я люблю, бо їх видно на тобі. А вже коли там зима, то трохи, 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 да, трохи складніше, да, це.
Ну, тут вже під пуховиком <laughs> нічого не побачиш. Слухай, часу залишилося не так вже багато. І тут, знову ж таки, я тут аналізую, що ми з тобою сьогодні спілкуємось. Ти кажеш, що в більшості випадків до тебе звертаються дівчата. А що з чоловіками взагалі в нашому місті? Чи є взагалі якісь певні запити від чоловіків? Тому що ж ми ж також, ну, начебто, хочемо там якісь певні моменти свого життя бути, можливо, не схожими на себе. І тут якраз імідж, його зміна, можна це зробити.
Міш, е, було б класно, якби ти в мене спитав, чи є у нас хоч один чоловік-модель у місті. Я тобі відповім, немає. Ну, е, я просто, напевне, не знаю або не зустрічала, але в мене є запит, наприклад, для е, магазинів чоловічого одягу, але дуже складно підібрати навіть там модель для зйомки. Чоловіки в нашому плані дуже е, консервативні, давай будемо казати так. І навіть коли приходять сімейні зйомки, зазвичай чоловіків дуже складно ем, змотивувати фотографуватися. Це один-два кадри, будь ласка, щоб його ніхто не трогав, ви фотографуйтесь, робіть, що хочете, але мене не чіпайте. Я думаю, що це е, з нашим вихованням пов'язано. Типу, ти хлопчик, це не дівчача справа, і ти не повинен там, не знаю, виглядати стильово, але класно. Знову таки повертаємося, що це у нашому регіоні так. Е, напевно, тому що більшість чоловіків працюють там на заводах, мають якісь дрес-коди, або це там ділові дрес-коди, да, коли ти ходиш, або там певна якась форма. І у нас немає можливості так часто кудись вигулювати якісь прикольні луки. Знову таки їх складнувато, особливо чоловікам, у нас в місті знайти. Класику окей, але щось там поцікавіше, це прям буде дуже-дуже складно. Знову таки беремо столицю, там трохи в цьому форматі, бо дуже багато професій, яких немає у нас, там таких помічник стиліста, там дуже багато творчих професій, і хлопці ем, дуже виділяються. Навіть коли ти заходиш в будь-яку студію, Е, вісімдесят відсотків працівників – це хлопці, і можна кожного розглядати, отак з блокнотом писати, х-, як він простилізував, як він що підібрав. Багато хлопців носять аксесуари. У нас в місті, на жаль, я, ну, майже не зустрічала, навіть просто по вулицям, коли ти придивляєшся людей, щоб хлопці могли поєднувати аксесуари. Я думаю, що це знову такий страх виділятися, тому що у нас мало хто виділяється у місті.
Ну, маю надію на те, що з вашою, Марія, допомогою ми додамо фарб нашому Кривому Рогу. Ідіть до мене, будь ласка, я вам скажу неймовірно дякую за цей ефір, за те, що ви знайшли час.
Дякую.
Я, якщо чесно, дуже хочу колись потрапити до вас, можливо, ви запросите, ми там десь поруч з вами зустрічаємось, щоб, можливо, розвіяти цей міф щодо того, що там чоловіки щось там роблять чи не роблять. Я там згадав себе десятирічної давнини, мене навіть в якихось там журналах публікували, де я був там вдягнутий в певні речі, не буду казати, якого бренду, але цей бренд до сих пір ношу навіть зараз. Дякую вам за ефір, за цікаву інформацію. Зараз туди подивіться, будь ласка, та кажіть всім, бувайте, бувайте.
До побачення.